П'ятдесятирічний чоловік прийшов до коханки. Зайшов у під'їзд, бачить оголошення, ліфт не працює. А йти на п'ятнадцятий поверх. А, та пофіг, крила кохання самі донесуть. На третій поверх долетів бігом. На шостий дійшов кроком. На восьмий дістав валідол. На дванадцятом сів на сходинку і бурмоче. От трясся, а хоч би її вдома не було. Зарплата шепоче: давай кудись сходимо. А я їй: та вдома сиди, маленька ще. Приїхав чоловік у готель, а йому кажуть, що місць немає. Правда, є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не будете. Ну, чоловік каже, а нічого, підійде. На наступний ранок. Ну, то як спали? Ой, нормально. Е? Та я до нього ввечері підійшов і сказав: на добраніч, любий, і цьомнув його у щічку. Так він після цього не тільки не хропів, він всю ніч очей не зімкнув. Кожен китаєць робить вранці зарядку, а вечорами відносить її на базар. Хотілося б мені знати, а що за крупу я зараз їм? Це булгур. Що? Булгур. Як долгулдур, ну лише булгур. Що? Булгур, булгур. В мене таке почуття, ніби я розмовляю з голубом. Алло? А Кевін дома? Ні, немає. А де він? І де віна немає? А? Прийшов п'яним додому, роздягнувся, ліг у ліжко. І тут голос тещі: а Іра в іншій кімнаті. От трясся, так швидко я ще ніколи не тверезів. От прийдеш задовбаний з роботи, а вона тобі супчик гаряченький, друге. У такі моменти розумієш, як тобі сильно пощастило е, з мікрохвильовою пічкою. Коли мій малий плакав вночі, я співала йому колискові, аж поки сусіди не сказали мені: «Та нехай вже краще малий кричить». дві тисячі двадцять четвертий рік. Спільні військово-морські навчання у Криму. Україна, НАТО. Поряд стоять на якорі українська і натівська підлодки, а капітани на місточку похваляються їхніми технічними даними. Притому наша вся така наполовину іржава, наполовину в ракушках. Ну от натівці і питаються нашого капітана. І що, ваша залізяка із такою-то швидкістю може плавати? Ой, тю!
Та звісно ж може. Ну а як в два рази швидше? <laughs> Ха-ха-ха, запросто. А утричі? Ай, та хоч у п'ять. Тільки б з москалів ласти не поспадали.